Ми сьогодні почали працювати ще над іншим типом задач. І так дивимося. Так. Сторіночка сто чотири. Ось ми тільки що з дітками говорили. Зліва. Скільки зайчиків? Три зайчиків, справа один. Щоб порівняти, Максимку, вже слухай мене, щоб порівняти, наскільки більше зліва, ніж справа, треба що? По одному заховати. Скільки тут зайчиків, заховати стільки зліва. І ми бачимо, що зліва на два зайчики більше. Тобто, який розв'язок ми зробили? Від трьох відняли один. Вийшло два. А знаєте, яка відповідь буде у нас? Бо у нас питання стоїть. На скільки більше зліва? У відповіді ми вже будемо додавати слово «на». А тоді цифру на два більше, так? А тепер дивіться, що нас питає. А наскільки менше справа? Наскільки менше справа? Що треба знову зробити? Що знову? Заховати. І знову бачимо, що справа наскільки більше? На два. Скільки ми забрали зайчиків? Один ми забрали зайчик. Отже, знов від трьох відняти один дорівнює два. Хороші мої, це задачі на що? На порівняння. Максимко, я тут. На порівняння. Бачите, гойдалка нам каже, щоб порівняти, треба відняти. Якщо в задачі питає, на скільки більше, на скільки менше, це ми що робимо? Порівнюємо. Зразу собі нагадуйте гойдалку. Порівняти. Наскільки тут більше, наскільки тут менше, бо навпаки. Зрозуміли? І ще раз повторюємо всі разом. Щоб порівняти, треба відняти. Всі разом пісеньку. Щоб порівняти, треба відняти. На скільки більше ми віднімаємо, на скільки менше ми теж віднімаємо. Ще раз. Щоб порівняти, треба відняти. А що це ми гойдаємо?
Качельку, так, гойдалку. Ми гойдаємо гойдалку, так? Щоби згадати, що ми порівнюємо, скільки тут, а скільки тут, скільки тут, а скільки тут. Порівнюємо. І перше слово, яке завжди у нас у цих задачах, на скільки? На. Отже, хороші мої, правило читаємо, довідничок. Поклали пальчик всі разом зі мною. Якщо в задачі треба дізнатися, Матвійко читає, на скільки більше, Максимко читає, або на скільки менше, то це задача на різницеве порівняння. Друзі, ви пам'ятаєте, ми говорили з вами, коли ми додаємо, то це є, це є сума.
Дія плюс.
Коли ми віднімаємо, різниця. І дивіться, задача нам сама каже, різницеве, тобто мінус. Задача на різницеве віднімання. Хороші мої, але якщо ви це лише слово почули, вчителька читає і каже, дітки, а яка це задача на різницеве порівняння? І ви зразу знаєте, що це мінус цій задачі ми маємо робити, бо ми йдемо порівнювати різницеве порівняння.
Все мінус.
Різне. А якщо різне, то воно мінус. Тут і тут різне. Запам'ятаєте? І так у нас пташки. На задачку сторінці сто п'ять, номер два. Читаємо всі разом. Отут горобець. Читаємо сторінка сто п'ять, номер два. Горобець. Хтось не там тримає пальчик. З'їв пальчик. Дев'ять насінин. Ти сьогодні задалеко сів. Дев'ять насінин горобець з'їв. А синичка сім насінин. Питання. Це умова була. А питання читаємо. На, читаємо. Скільки менше насінин з'їла синичка? Дивіться, що то нам записали оце? Що це нам таке склали? Що це нам таке склали? Скорочений Запис. А яка нова стрілочка, дужечка появилася? Хтось стукає ножками? Ось нова дужечка появилася. У нас була ось така фігурна. Фігурна означала плюс. А оця дужечка завжди буде позначати мінус. Так, поправимо, бо не видно. А ця дужечка, бачите, така півкругла, буде завжди позначати мінус. Але коли ми будемо в другому класі, то вона ще зможе позначати іншу дію, ділення. Але це трошки буде пізніше. Отже, хороші мої, ми маємо запис скорочений у книжці, тому ми його перемальовувати не будемо, так? А зразу робимо розв'язок. І так, який розв'язок? Прошу, Матвійку. Який розв'язок до цієї задачі? Горобці з'їли дев'ять, синички сім насінинок. Наскільки, питає, менше з'їли синички? Що треба записати?
Мінус.
Мінус, то читай, диктуй мені. Числа всі ви.
Дев'ять мінус сім.
Молодець, Дениску. Записуємо дві клітинки вниз, дев'ять мінус сім. Скільки буде, хто вже полічив? Максимку, ти полічив? Буде? Скільки? Скільки від семи до дев'яти кроків?
Буде два.
Два. Треба собі думати, від семи до дев'яти два кроки. Два. І пишемо, що? Про що йшла мова? Що давали? Насінинки, правильно, насінинки. І зразу пишемо гарно під дев'яточку, зразу за мною всі пишуть. Відповідь. Кому погано видно, що робить в зошиті, це все сам маю вже, як писати відповідь і де писати. Переписую. Ні, ти забагато підступила, то неправильно. Це неправильно, зітри. Ви зразу починається під дев'ятку, це зітри. Ви зразу під дев'яткою. Молодець, дві крапочки. Але що нас питало? Ну ще раз подивимося в питання. Хороші мої, ще раз дивимося, яке перше слово в питанні. Поставила пальчик. Що питає? На! Нам так і треба відповісти, тому пишемо маленьке. На. Друзі, якщо це перше є на у питанні, це є задачі на різницеве порівняння. На дві насінини. Сінини.
Менше. Менше ми поставимо з вами ось такий значок, аби ми так довго не писали. Менше. Насінини. На, я диктую. Сі, ни, ни. Ви вже вбігалися сьогодні? Так. Насінини. Менше. Так, не забуваємо, що у відповіді є на. Ну, а тепер спробуємо розв'язати ще одну задачу і записати. І ви мені самі все розкажете, що ж треба робити. Прошу, задача три. Поклали пальчик, слухаємо. Я читаю, ви слухайте, слідкуйте. Пальчик поклали на сінини. Сін. На. Сі. Ни. Не. Треба просто слухати, як я диктую. Менше, крапочка. І так пальчик поклали. Три. Три. Так, Максимку, трошки швидше. У дужечках що ти не написав? А тут пише на дві н. Скорочено. Насінини, бо ти не, ще не годен добре писати, то нічого. І так, киця Миця народила п'ять кошенят. Де пальчик? Де пальчик хочу бачити? Кошенят. П'ять кошенят. А киця Нюся дев'ять. Наскільки більше кошенят у киці Нюсі? І так, ви пам'ятаєте, ми з вами що ще робили? Креслили відрізочки. І так, хто у нас є? Про кого йде мова? Про кицю. Яку? Як називалася киці? Киця Миця і киця Нюся. І так, малюю киця Миця. Скільки е, народила кошенят?
П'ять.
П'ять. Молодці. П'ять клітинок малюю. Три, чотири, п'ять. І вгорі дужечка п'ять к кошенят. Записала?
Тато.
Записала? П'ять к кошенят. Так. І так як у мене М, кладіть киця М, М, Миця і киця Нюся. Так як в мене М, Н.
А виключай.
Ну, так?
Коли я прийшла, то було.
Ну, не знаю, що з ним сталося, що воно все виключило. Зараз ще раз пояснюємо діткам. Ось задача номер три, бо щось виключило. Киця Миця народила п'ять кошенят, а киця Нюся дев'ять. Наскільки більше кошенят у киці Нюсі? Ось ми на схемі показали. п'ять у Мусі, дев'ять у Нюсі. Порівняли е, на схемі пунктириком це, що у них порівну, а це що. І я хочу далі задачку пояснити до кінця, бо то вибивало щось в телефоні. І е, зараз послухайте, будь ласка, далі. Ось ця частинка, це показує, наскільки більше у киці Ню, е, Нюсі. В розв'язування задачі на різницеве порівняння. Оці задачі на різницеве порівняння, тобто саме слово каже, ми вчили, різниця, різницеве, то має бути мінус. Ми на початку говорили, щоб відняти, щоб порівняти, треба відняти. Отже, ми від більшого, від дев'яти віднімаємо п'ять, ось відрубуємо цей п'ять кусочок і лишається оцей невідомий чотири. Але так як в нас задача питає, наскільки більше, то ми завжди пишемо у відповіді на початку на чотири котики і ставимо знак акуратно більше. Ось ці задачки треба добре запам'ятати. Якщо в питанні є на скільки, це є на різницеве порівняння. Собі це завчіть. На, е, там <clears throat> на сторіночці є довідничок, сторіночці сто чотири. Це завчити, повторити і прописати, і порозв'язувати.